Вітаю на підкасті "Подумки про життя". Сьогоднішній епізод про те, як випробувала мене доля на гроші, все, що стосується грошей. Перше, з чого почну, це про те, що в моєму дитинстві не було такої жаги до грошей, тому що я народилася у період комунізму, коли, в принципі, в нас було тільки обмежена, да, можливість щось бачити, розуміти, тому і бажання грошей як такових в моєму дитинстві не було, тому що забезпечували батьки, і навколо мене знаходилось все те, що було, ну, в принципі, доступне. Тому в дитинстві я не намагалася або не жадала великих грошей, взагалі про них не думала, і не тільки в дитинстві, це стосувалося і школи, і це стосувалося моменту, коли я навіть навчалася в університеті, тому що до 24 років амбіцій іти працювати в мене не було. Тобто заробляти гроші в мене не було такого бажання мати гроші для того, щоб щось там особливе собі купувати. Але випробування грошей в мене почалось десь, мабуть, в 17 років. Я після школи поступила до училища на спеціальність продавець непромислових товарів. І в нас була практика, де ми продавали, як і всі продавці, в великому такому, ну, наразі він називається торговий центр, раніше це був ЦУМ в нашому місті він називався. І це був якраз період, коли була дуже велика кількість грошей і були купони. Тобто неможливо було купити речі просто за гроші, потрібно ще було мати купони, які ми відрізали, і гроші там ходили мільйонами. І попит був дефіцит дуже великий товару, тому я пам'ятаю, перша, мабуть, велика кількість грошей була в нас, коли завезли дуже велику кількість чоловічих сорочок. Нас поставили вдвох з такою ж студенткою, як і я, і ми півдня їх продавали. І в нас на вечір така лежала перед нами в прямому сенсі купа грошей, бо це було, я навіть не пам'ятаю вже скільки там мільйонів гривень на той момент. Ми їх 3 рази перераховували, потім ще вночі я їх перераховувала. Тобто, ну, це був період, коли я зрозуміла, що я дуже повільно відношусь до грошей. Тобто в мене немає такого тремтіння, коли в мене багато грошей, що я там впадаю в істерію, знаєте, як Дональд Дак, да, що я там в них буду купатися. І, мабуть, від цього я зраділа, вам скажу чесно, що велика кількість грошей мене не спонукала, да, ні на які дії, ні на які моменти. Тому це випробування, я можу так сказати, що я пройшла, і мені цей момент дуже сподобався і, мабуть, допоміг в моєму житті.
Після закінчення університету я, як і всі випускники, пішла працювати, але <laughs> моя робота була така, що я в школі заробляла, у мене було тільки 2 робочих дні, заробляла я тоді дуже мало, 50 гривень, і половина з цих грошей виходила на дорогу і на те, щоб там поїсти, перекусити, поки є робочий день. Тобто я працювала за те, щоб мати кваліфікацію, да, тобто стажування. Я вийшла заміж, і, в принципі, в нашій сім'ї гроші не набували сенсу того, що в когось з нас вони були окремі, в нас гроші лежали в одному місці, і, в принципі, ми ними користувалися. Коли гроші закінчувались, мій чоловік займався питанням видобування цих грошей. Тобто в цьому періоді в мене не було такого моменту, щоб я теж намагалась або в мене була амбіція заробляти більше. Я працювала в школі вчителькою і зрозуміла, що в мене там була така мінімальна зарплата, але я працювала з задоволенням, тому що мені подобалась моя робота. І, в принципі, якщо б я не залишилась сама дитиною, якщо я не розвелась би з чоловіком, але так стало, і завдяки цьому я стала іншою, я навчилася по-іншому відноситись до грошей, то я працювала б в школі ще дуже довгий час, тому що для мене в пріоритеті все ж таки є діло, яким я займаюся. Мені потрібно, щоб це мені подобалося, щоб я могла там розвиватися. Тому гроші виступали на той момент, ну, на другий момент. Але так сталося, що я розвелась, і ще 2 роки після розлучення я пропрацювала в школі, а потім в мене став такий момент, коли я зрозуміла, що своїй дитині я не зможу дати гарного дитинства, заробляючи на тій роботі, яку я люблю, на жаль. І я почала шукати роботу в сфері, ну, зовсім, не знаю, інше. Да? Я шукала роботу адміністратора, шукала роботу секретаря. І я роботу не могла знайти. І почався вже навчальний рік, і посеред навчального року в мене моя подружка, хресна моєї дитини, запропонувала роботу на підприємстві. І я прийшла туди працювати на зовсім для мене нову роботу, в нову реальність, для того, щоб заробляти більше грошей і дати майбутнє гарне своїй дитині. Це була моя мотивація на той момент заробляти гроші. Ну, щоб ви розуміли, різниця, в школі я заробляла 300 гривень, а на період стажування в мене зарплата була 1200. І так сталося, що на цьому підприємстві Я вперше отримувала велику заробітну плату, великі премії і кар'єрний зріст. Тобто я отримала все, що можливо бути, при тому, що так сталося, що я стала працювати і розвиватися в напрямку HR, в напрямку навчання, в напрямку адаптації, підбору і все таке. В мене для цього був класний керівник і все останнє. Але сьогодні про гроші. Так от, коли я працювала в школі, про гроші і про премії. Так от, коли я працювала в школі, премії, це взагалі цікава тема, коли я працювала в школі, я отримала, <laughs> моя перша премія була 100 гривень. І директор мені її озвучила з таким, що ти ще не заслужила на цю премію, але я тобі її даю, тому що потрібно було обнуляти бюджет. Тобто <laughs> ніякого визнання там моїх здібностей не було. Мені просто її так дали і сказали, що ну, радуйся, що вона в тебе є. Коли я прийшла на підприємство, на якому пропрацювала 6 років, на якому в мене був кар'єрний зріст і, в принципі, все для того, це був мій фундамент для подальшого розвитку і росту. В мене була заробітна плата, ну, якщо візьмемо 3 тисячі гривень. І ось перший мій рік роботи і річна премія, приходить мій керівник Тетяна Анатоліївна і каже мені, що вона не каже, вона написала в моєму блокноті суму, яку мені дають премію. І щоб ви розуміли, при зарплаті 3 тисячі гривень моя премія на той момент складала 20 тисяч. Я, в принципі, ну, я була просто інженером, тобто я не була ще ніяким керівником, ніким. І для мене тоді був такий шок, я вам чесно скажу, що я їй сказала, що, мабуть, ви ноль не дописали. Але вона мені сказала, ні, ми вирішили, щоб для того, щоб стимулювати тебе для розвитку, ми вирішили виплатити тобі таку премію. Цю премію я вже, чесно, навіть не дуже пам'ятаю, на що я витратила, але, скоріш за все, я думаю, що ця премія пішла на купівлю якихось речей. Мабуть, я купила тоді пральну машинку, бо в мене була така ще дуже, да, дуже цивільна. Потім я купила холодильник, і я, в принципі, з дитиною поїхала відпочивати на море. От моя перша премія була витрачена на це. І з кожним роком цій компанії в мене зараз заробітна плата зростала. І для нашого міста вона була великою, але для того, щоб отримати ці гроші, я дуже багато працювала. Дуже багато працювала, я навчалась, я вдома писала, ну, бо я проводила навчання, да.
Я їздила на різноманітні навчання, які проводила на той момент в Києві. Я за рік 11 або 12 курсів пройшла. Через рік я пішла навчатися в МІМ у Київ на фах управління персоналом. Да? Тобто я зростала не тому, що просто нас передивляла заробітну плату, тому що я для цього робила максимально можливе. Тобто я жила на роботі і не додавала на той момент своїй дитині якоїсь уваги, да? Тому що багато дуже часу відводилося. Але ми сьогодні про гроші. І момент, коли в мене почали з'являтися заробляти гроші, да, я витрачала менше, ніж заробляла. І ці гроші я вирішила накопичувати. І накопичувати для чого? Для того, щоб дати освіту своїй дитині. Я вже на момент, коли вже це в мене відбувалось, я розуміла, що освіту оплачувати буду я. Не мій колишній чоловік, а буду освіту оплачувати дитині я. І тому гроші відкладались туди. Також я хотіла змінити, в мене була однокімнатна квартира, і я хотіла збільшити площу, тому що в мене хлопчик, він зростав, і я розуміла, що йому потрібен окремий простір. І в якийсь момент, ви знаєте, так стало, що я для себе вирішила жити таким життям, як я і жила. Тобто потреби, які є, да, в моєму житті, я їх не змінила. Тобто я не стала, наприклад, купувати, я не знаю, які там порошки там, да, для стірки, там, для прання, якісь порошки, якісь там були за 100 гривень, а я стала купляти за 300. Ні, я вирішила все ж таки, все, що стосується побутових речей, я їх залишила на тому рівні, на якому є. Все, що стосується продуктів харчування, я скажу так, що я і раніше намагалась для того, щоб, перше, я харчуюсь максимально, як то кажуть, здоровою, да, і дитині максимально. Тобто в плані витрат на харчування і побут я все ж таки, незалежно від того, що я почала заробляти набагато більше, я їх залишила. Тобто я не підняла свій простір і воно залишилось так, як і є. Деякі, да, побутові речі, там холодильник я змінила, диван купила, там речі я купляла собі, дитині, максимально, да, якісні. І витрачала гроші один раз на рік ми мандрували.
Мандрували ми в Європу, тобто за кордон. І це були теж витрати. І я скажу одне, саме гарне, ну, коли відбувається такий момент, коли в тебе є гроші, да, на картці, і ти приїжджаєш за кордон і з картки витрачаєш, не думаючи, скільки в тебе там ще залишається грошей. Тобто для мене це класний момент, коли в тебе є така фінансова подушка, да, як її називають, в якій ти <clears throat> витрачаєш гроші і відчуваєш від цього таку радість. Це відбувається тільки коли це стосується для мене відпочинку. Тому що відпочинок, мабуть, для того є, щоб в ньому розслабитися. Тому з грошима так. Потім я вирішила через деякий момент приїхати жити в Київ і там працювати на посаді директор з персоналу, і заробітна плата в мене вже стала набагато вища. Але це відбулося через деякий час, і ну, я орендувала квартиру, тому, в принципі, я хочу сказати, що завдяки тому, що я стала заробляти самостійно для своєї сім'ї, в мене відбувся такий момент, як відповідальність. Відповідальність. Я навчилась рахувати гроші, які витрачаю. Я й досі веду свої прибутки і витрати. Тобто в мене це настільки став систематизований процес, в якому я це зробила для того, щоб відчувати більш спокійно собі, щоб щось спланувати, щоб мати якийсь намір і розуміти, що мені потрібно для того, щоб ну, зробити і досягти якоїсь своєї мети. І ще один момент, який стосується грошей, це позики, кредити, моє відношення до них і чи користувалась я, чи брала я колись кредити. Та брала, в моєму житті їх було два. Перший кредит я взяла на тому підприємстві, на якому працювала, безвідсотковий, для того, щоб викупити у свого колишнього чоловіка частину квартири, тобто, щоб квартира стала моєю власністю і щоб я могла собі спокійно в неї жити, не переживаючи за те, що мене відсіля можуть виселити. І другий раз я брала кредит, щоб ви розуміли, між цими кредитами відстань 15 років. Другий раз я брала кредит В банку. Це перший кредит, який я брала. І цей кредит я брала 2 роки тому з моменту запису цього аудіо, для того, щоб купити своєму сину автівку, машину. Для чого вона була куплена? Для того, щоб інвестувати в його перші заробітки. Так сталося, що він навчався в інституті, і можливості підзаробляти в нього не було. І він міг тільки це робити в окремий час, тільки вночі. І він мені каже: мам, я хочу підзаробляти таксуванням, чи можу мама купити машину? Тобто я взяла в кредит гроші в банку для того, щоб дати йому можливість заробляти. Але з ним ми прорахували з урахуванням моєї заробітної плати, скільки ми можемо в місяць віддавати грошей, і ці гроші я віддала вчасно, вам скажу. Що стосується до того, як я відношусь до того, щоб позичати гроші. Скажу так, я і сама не люблю їх позичати. І не позичаю, максимально не позичаю своїм друзям, тому що це втрата людини, це втрата довіри. Тому, якщо в мене просить хтось з моїх близьких родичів, я їх можу просто дати, не очікуючи, що їх мені повернуть. Отак от. І тим самим намагаючись залишити всі наші стосунки такими, які вони є. Що стосується сторонніх людей, то я не позичаю гроші і не беру, максимально не беру. Тому в моєму житті гроші відіграли таку суцільно класну роль, тому що завдяки ним, завдяки грошам я стала самостійною, відповідальною, я змінила своє відношення до світу і при цьому залишила всі свої духовні цінності такими, якими вони були. Сподіваюсь, була корисна. До зустрічі!